Так. І друге, друге питання, е, конкретно по наповненню бюджету.
Зауваження ми будемо далі.
У нас сьогодні були розмови, що нам треба наповнювати бюджет, е, і це дуже правильно, і насправді у нас війна триває, у нас ми на межі фінансової катастрофи, і місто Київ також. Але ми тут вставляємо е, пільги для релігійних організацій. Ем, стаття четверта, частина друга. Е, ну, релігійні організації це дуже добре, і ми, звісно, підтримуємо е, в цьому плані. Але в умовах, в умовах бюджетної кризи, в умовах війни давати такі пільги, на нашу думку, є неприпустимими.
Можна, можна я зразу, зразу прокоментую?
Тому, та можна чекати, я просто вас...
Річ у тім, що це визначено законом.
Я перепрошую, пан Андрію, пан, пан Андрію, це не визначено законом. Пан Андрію, це не визначено законом. Закон дає можливість органам місцевого самоврядування за власним розсудом вставляти, давати такі пільги. Так само ми маємо право не давати такі пільги. Зараз пропонується. Можна закінчити? Це важливе питання.
Дайте завершити, але, пане Юрій, я вас дуже прошу, сформулюйте тоді пропозицію, наприклад, зняти і, і все, ну, щоб рухатись далі.
Е, е, зараз ці пропозиції наші, ці пільги встановлюються, що о, релігійні організації будуть платити тільки одну гривню в рік з відповідних площ. На нашу думку, в умовах фінансової кризи це неприпустимо. Ми б хотіли би почути, по-перше, скільки бюджет буде від того втрачати, а по-друге, ми вносимо пропозицію, оцей пункт чотири два, стаття, е, стаття чотири, е, четверта стаття, другий пункт.
До пропозиція виключити пункт чотири два, записали. Наступний у нас записаний депутат Левченко. Я вам нагадую вас слово як депутата, одна хвилина. Будь ласка, сімдесят другий мікрофон.
Я ж насправді хотів якби цю дискусію трошки пришвидшити. Ну, то, то, шановні колеги, я перепрошую, але просто ви трошки не володієте матеріалом. Справа в тому, що, і попри те, що абсолютно погоджуюся з паном Гусовським, що ці норми є абсолютно неправильні, вони абсолютно соціально несправедливі, і вони не мали би бути, але, на превеликий жаль, в нашій Верховній Раді зараз сидить така більшість, яка не думає про соціально справедливі закони. І, щоб ви розуміли, оці норми всі, про які ви тільки що сказали, вони прямим текстом, слово в слово, прописані в діючому податковому кодексі. Прямим текстом. Відповідно, ми, на превеликий жаль, Київська міська рада, просто фізично не можемо їх змінювати. На жаль. Бо я сам хотів їх пропонувати змінювати, але вивчив це питання і, на жаль, в податковому кодексі певно слово в слово написано. Єдине, на що ми впливаємо насправді, це якраз от, релі... от, е, питання пільг для фізичних осіб і питання пільг для релігійних громад. Просто уточнюючи те, що тоді пан Станніков сказав, пане Андрію, ми маємо якраз згідно податкового кодексу, мені Київська міська рада має повне право встановлювати або не встановлювати такі е, пільги в плані е, менших сплати на податки. І тому...
Дякую, пане Юрію. Я двічі повідомив, що ми не можемо коригувати закон, але все ж таки депутати намагаються мене переконати, що рішенням Київради ми цей закон можемо якось змінити. Тому я ще раз хочу сказати, я не заперечую щодо вилучення якихось там моментів, але вони повністю дубльовані в законі. І це ніяким чином не вплине на правовідносини. З приводу е, пропозиції пана Левченка щодо встановлення пільг, я так само не заперечую щодо того, щоб пункт чотири два, чотири два змінити відповідно до вашої пропозиції. Єдине, що подайте пропозиції, тому що у вас з Мосійчуком пропозиції трошечки відрізняються.
Перепрошую, я пропоную її виключити цей пункт взагалі, щоб пункту чотири два не було.
Ви пропонуєте, а Мосійчук?
Ставиться на голосування. Хто за те, щоб підтримати пропозицію депутатів Левченка та Кононенка та вилучити пункт чотири два з цього додатку? Хто за? Прийнятий за основу. Тепер стосовно голосування поправки Левченка-Кононенка. За проголосував про виключення пункту чотири два з цього положення. За проголосувало сімдесят п'ять, проти один, утрималось п'ять, рішення прийнято.